Мир вам, брати і сестри. Хочу разом з вами сказати слава Богу.
Слава Господу!
Слава Богу, який любить, який береже, який допомагає, який, незважаючи ні на що, захотів дати нам життя, який захотів нас покликати до себе, який захотів нам відкрити щось більше, ніж, ніж те, що ми знали. Ми знали, як жити по плоті, як догождати собі, як шукати завжди свого, але коли Господь прийшов в наше життя, Він показав нам щось більше. Він показав, що можна жити не тільки для себе, можна жити для своїх ближніх, можна жити для того, щоб прославляти Бога, можна перебувати в Його присутності, хвалити Його, славити, получати дуже велику радість і великий мир, який дає Бог. Ісус Христос сказав такі слова: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий, і знайдете спокій душам вашим». Ісус Христос, Він дарував нам спасіння. Він захотів, щоб ми мали той мир і той спокій, який дає тільки Він. І цей спокій настільки досконалий, що він береже серце в повному мирі. Цей мир, який дає Ісус Христос, Він має силу зберегти нас від спокус, Він має силу допомогти нам проходити різні труднощі, які би вони не були в нашому житті. Це є такий стержень, стержень в нашому серці, який допомагає нам проходити любі трудності. Ми знаємо за Йова, який проходив різні терпіння, в ньому було дуже тяжко, але я впевнений, що він вірив, що Бог його не покидає. Він приносив свої молитви до Бога, він дякував йому, і він оставався йому вірним. Коли Степана побивали камінням, диякона, я думаю, що йому було боляче. Коли камінь летить в голову, деколи стукнешся мізинцем в двері, та й вже так болить, що думаєш, на що я на той світ народився. Ну, а тут каміння в голову летить по, по всьому тілу, і боляче, і не знаєш, що робити. Але Степан, він мало того, що не проклинає їх, не злиться, не переживає, а він має серце сповнене Духа Святого, сповнене миру. І він просить Бога, щоб Господь простив їм, і щоб він не зарахував їм цього. Слава такому Богу, який дарує мир, який дарує людині оцю радість. І я собі задумувався над тими моментами в своєму житті. Я думаю, як багато з нас мають різні переживання. Життя йде, воно таке швидке, деколи не помічаєш, як воно пролітає, і задаєш собі запитання: Господи, як мені жити так, щоб в своєму серці берегти мир, щоб в своєму серці берегти Твоє Слово, щоб наповнятися ним, щоб проходити всі трудності, які є в моєму житті. Я не раз знаю, буває такий момент, я називаю його піднесенням таким, коли ти приходиш до Бога, ти знаєш, маєш повну віру, що Він чує твою молитву, маєш повну віру, що Він готовий тебе укріпити, маєш повну віру, що Він десь близько біля тебе, от так як ніби Він стоїть праворуч тебе і тримає на тобі свою руку і готовий тебе вести. Давид в псалмі писав, що я бачив завсіди Господа праворуч від мене. Давид, він відчував Господню присутність біля себе, він відчував, що Господь його веде, що Він його направляє. І я собі думаю, і в моєму житті були такі моменти, коли я приходив на це місце, я приходив на служіння, і я розумів, я прийшов в дім Божий, я прийшов на те місце, де є Господь. Господь, який простягнув на мене свою руку, який такого положив, я його, можливо, не бачу, але він сьогодні торкається мого серця. Він сьогодні трудиться над моїм серцем, він сьогодні наповняє мене миром, він хоче дати мені радість, він хоче, щоб я все пройшов, щоб я перемагав. Це його ціль. Його ціль – полікувати кожне серце. Його ціль – підняти кожне серце і дати силу перемагати. Не йти шкутильгаючи, не йти плачучи, але йти радіючи. Радіючи в Господі, радіючи перемогам, наповняючись Духом Святим, славлячи Бога. Це є ціль Божа. Ціль Божа не для того, щоб бачити ваші сумні обличчя, щоб бачити ваші зранені серця. Він хоче вам дати силу. Кожному з вас Він хоче дати силу радіти. Радіти не простою радістю, а великою радістю, такою радістю, яку не може дати ніхто. Радість Божа, вона повна, вона має в собі всю велич. Коли Бог наповняє серце радістю, ніяка трудність не може її подолати. Ворог не може нас обікрасти. Коли Божа радість в нашому серці. Коли вона нас береже, тоді ми маємо силу приходити, читати Боже Слово. Тоді ми маємо силу вечором прийти, подякувати Богу. Тоді ми маємо силу в кожному своєму виборі робити правильний вибір. Коли? Коли Бог наповнює наше серце миром і радістю. І я продовжував далі думати і думаю, Господи, а чого так буває, що моє життя, от приходить якийсь момент, я впаду, зроблю неправильно, плачу, прошу прощення, каюся, розумію, що не так зробив. Чого, чого, чого так відбувається? Чого в моє життя приходить смуток? Я ж знаю Господа, знаю Його Слово, знаю, як поступати правильно, неправильно. Інколи сповняюся Духом Святим, маю той мир і радість, але чого так буває? І що відбувається, що приходить момент, коли я просто паду, і я вже як той, знаєте, побитий юдей, який йшов, до якого треба був, щоб прийшов самарянин.
І так буває в кожному, в житті кожного з нас, що приходить такий момент, коли ми побиті, ми лежимо на дорозі і думаємо, хто би мені поміг, бідна я людина, бідна і нещасна. І як я взагалі дійшов до такого, що я знов лежу на землі і мені треба допомога, щоб мене підняли, мені треба, щоб мене знов лікували. Я задавав собі це питання і дійшов до такого висновку, знаєте, всі мої біди, всі мої проблеми, які приходять в моє життя, вони виключно лежать на мені. Це виключно моя біда, це виключно мої, мої падіння, це моя заслуга, це я собі заслужив так, щоб мати смуток, це я собі заслужив так, щоб не мати радість, щоб ходити в депресії. Чим? Тим, що я не поважав за потрібне прийти до Бога, не поважав за потрібне помолитися, не поважав за потрібне пильнувати над своїм серцем. Коли Господь трудився над моїм серцем, Він наповняв мене радістю, я не поважав за потрібне берегти Його мир. Берегти Його мир, щоб знаходитись в Його охороні. Я вийшов з-під Його крила, з-під Його охорони просто, вийшов і був знов побитий, знов впав, і знов я просив Бога, щоб Він мене назад привів в свій мир і поставив охорону. І так повторювалось в моєму житті багато разів, коли я стояв, мав радість, день, другий, на третій день не почитав Слово Боже, проснувся рано, що буду дякувати, біжу на роботу, треба спішити, годинник п'ятнадцять хвилин до роботи, що робити, біжу на роботу, прибіг на роботу, треба помолитися, не помолився, забув, не відкрив своє серце для Бога, треба почитати вечором Слово Боже. Та що я буду читати, я що, не знаю чи що. І так, крок за кроком, певні моменти, і знов в життя приходять випробування. Прийдеш на роботу, брат щось сказав, вроді би нічого поганого не сказав, добре все сказав, що треба так поступитися, зробити, а ти бачиш, в серці смирення немає, в серці нема сили перемагати, в серці нема сили упокоритися і зробити так, як тобі кажуть, а якийсь гнів, якесь роздратування, дивишся, до вечора вже взагалі ні на що сили нема, вже і смуток приходить, вже і злий, як не знати хто, і думаєш, Господи, то що то таке зі мною? І так продовжується до того моменту, тяжко стає, поки ти не розумієш, Господи, бідна я людина, мені потрібен Ти. Я хочу прийти до Тебе і отримати цю силу, я хочу отримати від Тебе укріплення. І тоді стаєш на коліна, приходиш до Бога, і ти не приходиш вже як герой, як той, кому не треба було читати Біблію вчора. Ти приходиш як той, хто потребує сили. Ти приходиш як той, хто готовий упокоритися перед Богом і взяти на себе ярмо Його. Ти розумієш, Боже, я нещасна людина, мені треба сила, я хочу йти твердо, я хочу мати радість. Ніхто не хоче жити в смутку, і я не хочу, і в моє життя приходили такі моменти, коли я, коли я не знав просто, де шукати цю радість. Я розумів, що я хочу радіти, розумів, що я Хочу мати радість, але по причині того, що я оступався, що я робив неправильно, робив неправильні вибори, я не міг заполучити цю радість. Я віддалився від Бога, і коли людина віддаляється від Бога, в її серце приходить розчарування. І в її серце приходить не перемога, а поразка. З поразкою жити тяжко, з поразкою жити неможливо. З поразкою ти йдеш і думаєш, коли цей день закінчиться. З поразкою ти йдеш і думаєш не про те, як Богу послужити, ти думаєш, хто би мені дав сили, хто би мені допоміг, хто би мене підкріпив і підняв. Ти думаєш про це, і коли ти упокорюєшся перед Богом, приходиш до Богу, слава Богу, що Бог наш люблячий, що Він готовий допомогти, що Він не відкидає, а готовий прийняти, коли ми упокорюємося перед Ним. Але ви знаєте, брати і сестри, на все свій час. Нам даний час сьогодні, щоб ми укріпилися в Бозі, щоб ми не йшли ті, які спотикаються постійно, які постійно падають, яких постійно треба нести, але сьогодні Господь хоче, щоб ми укріпилися в ньому, щоб ми взяли для себе дуже важливий урок берегти Його мир, берегти в своєму серці Його присутність і її не втрачати, щоб в нашому серці Господь поселився, щоб Ісус Христос і Бог поселився в нашому серці і зробили оселю, нам потрібно берегти своє серце. Як його берегти? Що робити? Є такі прекрасні слова написані: всякого часу моліться, щоб не впасти вам в спокусу. Моліться всякого часу. Господь дуже дає хорошу пораду. Якщо тобі радісно, прийди, подякуй Богу. Ісусу Христу, Богу, Отцю, їм приємно, коли людина дякує. Коли десять прокажених прийшли і один вернувся подякувати, Господь благословив його. Коли люди дякували Богу за те, що Він трудився над їхніми серцями, за те, що Він зробив якусь невелику, можливо, річ в їхньому житті, вони приходили і дякували Богу, це завжди було цінно перед Богом. Як тобі радісно, дякуй Богу. Прийди в молитві, схили свої коліна, подякуй. Бо не всіх є то, що в тебе є. Є такі слова, що для кожного, на кожного з нас знайдеться людина, яка би хотіла жити так, як ми. От в кожного, хто би тут не був, я думаю, що десь, можливо, в Африці знайдеться чи дитина, чи людина, яка би хотіла так, як, так, як ми жити. Навіть в тій самій Україні знайдеться людина, яка би хотіла мати сьогодні то, що маємо ми. І нам Господь дарував, то чи не вартий Господь того, щоб нам подякувати Йому? Я думаю, вартий. Слава Богу, скажемо разом. Бог вартий, щоб ми йому подякували. Якщо нам тяжко, хто дає силу? До кого прийти? Господь дає силу. Господь дає силу перемагати, Він готовий підняти. Інколи приходять сумніви, як я прийду до Бога? Та я стільки наробив, я, Я не знаю, як мені це ще просити, як взагалі можна, можна мене просити, як взагалі можна мені допомогти. В цей момент тільки до Бога. Тільки до Бога, бо якщо остатися в цьому, ворог він може нагнітати і погубити душу. Але в момент, коли тяжко, тільки до Бога. Він може дати укріплення, Він дає миром, Він дає наповнення, Він дає Духа Святого. Його мир настільки великий, він як ріка, він переповнює наше серце. І коли наше серце сповнене Божим миром, ми можемо його давати іншим, ми можемо ділитися цим миром. Коли на вашому серці посмішка, коли ви приходите і біля вас працюють люди, вони бачать, що ваше обличчя сіяє, що ви готові говорити добрі слова, ви готові робити компліменти просто так, ні за що, тому що ви приблизились до Бога. В вас поселився Ісус Христос. Його любов наповнює ваше серце. В вашому серці є мир. Ви не просто роздратовуєтесь на когось, ви готові перші допомогти, ви готові перші поділитися посмішкою з кимось, ви готові побачити ту душу, якій сьогодні тяжко, ви готові її підтримати. Чому? Тому що це все дає Бог. Він наповнює серце миром. Він дарує цей мир. І я ще раз наголошую, нам потрібно його берегти. Берегти в молитві. Молитві з подякою, молитві з нуждою, в молитві, постійній молитві. Не раз дивився одне відео в інтернеті. Стоїть дядько такий проповідник з Америки і каже, я записав в чат джі пі ті, каже, напиши мені молитву. Напиши мені молитву. Він заходить і читає ту молитву, і там така, знаєте, натхненна молитва така, чат джі пі ті написав, така молитва, ну, ну про-, прочитати, ну просто благословіння, а не молитва. Але ця молитва, вона пуста. Ця молитва, вона нічого в собі не має. Чому? Тому що ця молитва йде не з людського серця. Це просто слова. Коли з нашого серця буде йти молитва, коли в нашому серці ми знайдемо подяку для Бога, ми знайдемо, за що йому подякувати, ми знайдемо нужди, які в нас є. Я думаю, кожен з нас має нужду сьогодні перемагати. Кожен з нас має потребу в Бозі, щоб мати радість. Кожен з нас має потребу в ньому, щоб йти і не падати. Кожен з нас. От я перший той, хто потребує сьогодні Бога, хто потребує Його присутності, хто потребує Його миру і радості. І я думаю, кожному з нас він потрібен. То чи не варто до нього приходити? Чи не варто йому дякувати і просити в нього цієї сили? Ще важливі думки в, в Слові Божому написано, що не просто потрібно молитися за себе. Бог може берегти серце людини, коли за неї моляться. Я пам'ятаю, я був в світі, блукав.
Робив такі речі, про які сьогодні стидно би було сказати. І мої батьки, вони молилися за мене. Мої батьки, вони молилися за мене довго, багато. На всякому служінні, куди вони приходили, вони заявляли, щоб помолилися за Олексія. А Олексій собі жив, радувався в своїх гріхах, не розуміючи, що за нього моляться, но за мене молилися. І прийшов той час, коли Господь торкнувся мого серця, коли Він показав мені мої недоліки і показав, наскільки я потребую Його, наскільки без Нього я просто пропаду в цьому світі, просто нічого не знайду. І до мене було таке пророче слово, якби, каже Бог, якби ти, каже, остався там, каже, ворог би тебе ще більше обманув, ще більше би крав, твоє життя би було таким, що, що ну, дуже тяжким. І я думаю, слава Богу, що я того всього не побачив. Слава Богу, що Бог мене зберіг, що я не побачив себе кривим, калікою, що Бог мене здоровим, здорові руки, здоровий тіло моє здорове сьогодні. Я прийшов до Бога своїми ногами. Бог мене помилував, слава Богу. Чому Він помилував? Він помилував, бо хтось за мене молився, хтось взивав до Бога і просив. Просив, щоб Господь наповнив моє серце радістю. Просив, щоб Бог мені відкрився в своїй любові. Це просили мої батьки, просили мої рідні за мене. І я хочу вам сказати, що сьогодні ви як церква, ви маєте таку можливість просити за своїх рідних. Ви маєте можливість просити за тих людей, які сьогодні не знають Бога, які не знайшли ще Його. Ви маєте можливість просити за кожного брата і сестру, хто сьогодні переносить якісь труднощі, якісь немочі має. Ви маєте можливість підкріпити таких людей. Ісус Христос, коли до нього прийшли на суд люди, Він каже, коли я був в лікарні, ви мене не підтримали, коли я був в темниці, ви мені не допомогли. Ви знаєте, я сьогодні скажу, коли ми потребували молитви, чи нас, чи нас хтось підтримав? Я думаю, в кожній церкві є людина, яка потребує молитви. Чи ми бачимо це? Чи ми бачимо, що церква потребує молитви? Чи ми бачимо, що наші близькі потребують молитви? Якщо ми це бачимо, ми благословенні люди. Ми можемо молитися і цим самим виконувати цей труд. Ми можемо молитися за церкву Христову, ми можемо молитися за охорону, щоб Господь дарував цієї охорони, щоб Господь зберіг церкву, щоб Господь благословив проповідників, служителів, пастора. Я думаю собі, наскільки великий труд, чи пастора, чи будь-кого в церкві, наскільки це велика відповідальність. Воно перед Богом наскільки важливо. Апостол Павло, здається, ну, сильний чоловік, на небо піднімається, чує від Бога откровення прямі. Ну, сильнішої людини я, напевно, би не зустрічав з людей. І він каже, моліться за мене. Моліться за мене, бо мені треба сила. Нам треба сила? Я думаю, нам треба сила. Нам треба сила, щоб перемагати. Нам треба сила, щоб йти за Богом. Ісус Христос.
Хто, як не він, приклад, він йшов в Гефсиманію перед тим, як мав піти на Голгофу, що він робив? Він молився до Бога, він каже: Боже, мені потрібна сила. Господь своїх ангелів послав, щоб вони його підкріпили, щоб вони підняли його дух і допомогли йому. Ісус Христос прийшов, Він молився. Він молився, Він не зазнав спокуси цієї, Він пройшов все. І слава Богу, ви знаєте, те, що Він пройшов, це сьогодні для нас можливість бути тут. Це сьогодні можливість чути Боже Слово. Слава Ісусу Христу! І я хотів би нас всіх заохотити разом молитися. Молитися не просто обрядово, не просто словами, а з глибини свого серця подякувати Богу. Подякувати Богу за те, що Він любить нас сьогодні. За те, що Він сьогодні ще продовжив цей час, щоб ми могли прийти до Нього. За те, що Він сьогодні ще продовжив цей час, щоб ми могли взивати до Нього. Бо для когось цей час вже, можливо, закінчився, хтось вже помер, хтось вже не має цього часу. А ми сьогодні маємо цей час. Ми маємо сьогодні час прийти до Нього і попросити в Нього цієї сили. Ще одну коротеньку думку скажу. Був тепер в таборі і приїхав діти, і я думаю собі, як я можу їм послужити, і що я можу зробити. Но я вечором йшов молитися, йшов, піднімався трошки нагору, і кожен день я молився такою молитвою: Боже, дай мені сили. Я розумію, що я без тебе не зможу нічого. Ви знаєте, я почав бачити чудеса. Чудеса, які Бог робив над серцями дітей. Коли я спускався, в моїй команді підходили діти, і вони питались, а як можна посвятити Богу своє життя? Як можна йти за ним? Я думаю, Господи, ти мене використав. Слава тобі, Господи! Слава Богу! Я, я ніхто. Чи я можу знайти до серця людини підхід? Господь знаходить підходи. І ви знаєте, брати і сестри, коли ти розумієш, що Бог в молитві подає тобі силу, Бог, Бог той, хто управляє твоїм серцем, Він той, хто наповняє, тоді ти приходиш в молитві до Нього, і ти розумієш, я залежний від тебе, Боже, якщо ти сьогодні не дасиш, я сьогодні не пройду. Коли ми відчуваємо цю залежність від Бога, тоді ми прийдемо до Нього. І останню думку, як прийняти від Бога то, що Він дає. Ісус Христос уставив дуже, дуже цінні слова. Він каже, потрібно зректися самого себе. Зректися самого себе, своїх розумінь, своїх бажань, своїх переживань, своїх цілей, своїх мотивів і підкоритися Богу.
Я був в цьому таборі, знову ж таки, мав цілу купу переживань, своїх різних думок. І я думав, що мені одному так тяжко десь зі своїми думками, зі своїми переживаннями. Ну, коли ми їхали з цього табору, я спілкувався з дівчатами, з хлопцями, які там служили. І я зрозумів, що в кожному серці їхньому були такі самі переживання. Кожен з них мав свою нужду. Кожен з них прийшов, проходив трудності, і всі вони получали від Бога допомогу в молитві. Вони розуміли, ми служимо сьогодні дітям, ми сьогодні хочемо прославити Бога, нам потрібна сила. Ми всі приходили разом до Бога, кожен ранок ми починали з молитви, ми прославляли Бога. І ви знаєте, Бог трудився над нашими серцями, Він давав нам перемогу. Я приїхав, і я був радісний. І сьогодні я дякую Богу, що Бог продовжує цю радість, що Він сьогодні готовий допомогти, що Він сьогодні готовий дарувати Духа Святого кожному з нас, укріпити нас, підняти. І я би хотів ще раз з вами всіма помолитися, щоб Господь, Він сьогодні благословив кожне серце наше, щоб Він наповнив його миром і радістю, щоб ми могли проходити всі спокуси, щоб Він дав нам сили зректися самого себе. Що це таке? Це коли мені щось подобається, але я розумію, що це не принесе мені якогось добра, я не буду близько з Богом. То це все я віддаю в руки Божі і кажу: Боже, я хочу так зробити, але я знаю, що Твоя воля щодо мене, вона найкраща. Я знаю, що навіть якщо мені буде трудно, прийдеться пройти різні моменти, Ти мене не оставиш, Ти мені допоможеш, і з тобою я буду в вічності, навіть якщо прийдеться платити сьогодні тимчасовими якимись моментами. Я сьогодні так це говорю, знаєте, і розумію, що в моє життя, думаю, прийдуть якісь трудності, де мені прийдеться робити це рішення. І ви знаєте, я би просив Бога сьогодні сили, щоб Господь мені в першу чергу допоміг бути вірним цим словам, які я зараз говорю, щоб Він мені допоміг, незважаючи ні на що, остатися вірним, і кожному з нас. Ми будемо схиляти свої коліна і молитися.